Вітаю, я Анна Половинник, і ми продовжуємо цикл відео по першій психологічній допомозі. І сьогодні ми поговоримо про протокол надання першої психологічної допомоги при істериці. Які ж прояви істерики? По-перше, треба пам'ятати, що свідомість, тобто адекватне сприйняття дійсності, воно зберігається, хоча увага людини вона більше прикута до своїх потреб, відчуттів, переживань та власного я. Людина надмірно рухається, є безліч рухів та театральних поз. Мова емоційно насичена, швидка, і в змісті мови часто звучить тема власних потреб і їх фрустрації, несправедливості світу. Наприклад, «я хотів, мені потрібно, всім байдуже до мене, чому це зі мною сталося?» І також можливе ридання та схлипування. Який ж алгоритм допомоги при істериці? По-перше, це оцінюємо небезпечні ситуації для себе та людини, убезпечуємось і усі наступні дії виконуємо з урахуванням фактору небезпечності ситуації. По-друге, треба допомогти людині оволодіти собою. Обов'язково треба прибрати сторонніх осіб, створити спокійну обстановку. Треба залишитися з людиною наодинці, але якщо це безпечно для вас, як для спеціаліста, який надає допомогу. І зненацька зробити якусь дію, яка здивує людину. Таким чином ви переключите її увагу зі своїх переживань на зовнішній світ. Третє, це треба оцінити вірогідність вчинення людиною демонстративного суїциду. Це є дуже важливо. Наприклад, треба звертати увагу на такі фрази, як «коли я помру, ви всі пошкодуєте», «я не хочу більше так жити», а також демонстрацію імітації різання вен, прагнення демонстративно усамітнитися або демонстрація наявності пігулок. Четверте, після істеричного припадку настає виснаження. І про це важливо пам'ятати, тому треба укласти людину спати, але не намагатися залишати її наодинці. П'яте – це порадити батькам та близьким наглядати за людиною. І тут є дуже важливим прийняти рішення щодо здійснення заходів постійного нагляду та психологічної або медичної допомоги, тому що є можливість вчинення демонстративного суїциду. І шосте, дуже важливе, при неможливості швидко організувати консультацію психолога і наявності ознак суїцидальної поведінки, провести профілактичну бесіду для зниження суїцидального ризику. Отож, підсумовуємо. Перше, оцінюємо ризик для себе, обов'язково прибираємо сторонніх осіб і робимо дію, яка здивує людину, оцінюємо ризик вчинення демонстративного суїциду, укладаємо людину спати, але не залишаємо її наодинці, приймаємо рішення щодо нагляду, ізоляції медичної або психологічної допомоги і, дуже важлива, психологічна консультація або профілактична бесіда.